На газовому балоні я замітив тут знизу е, такі два місця дуже сильно ржаві були. Я не міг зрозуміти, чому тут і тут по боках воно так сильно поржавіло. Але, але коли попробував встановити, зрозумів, що воно тут е, чиркає до стойок. Значить, тут треба проставити, поставити е, гуму, щоб воно не дерло фарби. Ще один момент. Оці от е, гайки з привареними болтиками я причепив, е, обезжирив там бензином і причепив е, армованим скотчем, для того, щоб можна було прикрутити цей болт. Практична порада. Отвір в кузові там той має бути трошки більше, ніж діаметр болта. Наприклад, ось цей от болт ем вісім зайшов дуже просто. Дуже просто я не намацав отвір. А тут, де був ем десять і отвір десять, то було дуже тяжко зловити ту гайку, тому що вона чуть-чуть втекла в бік і вже болтик на неї не попадав. От. І таким чином, я зараз тут все притягну, таким чином можна прикріпити балон.